Я побачив у цьому е, в уженді, як людина під камери рахувала гроші від клієнта. Тобто вона в уженді під камерами отримувала від людини готівку. Е, ну, ну, не рекомендую, категорично не рекомендую цього робити. Е, якщо ви плануєте цим займатися у майбутньому. От я цим займаюся десять років. Е, з дві тисячі п'ятнадцятого от до зараз. Е, у мене різний досвід, поганий, хороший, але я цим займаюся довше, ніж деякі, ніж більшість інспекторів відділу справ іноземців там працюють. Ну, мається на увазі Мазовецький. Та й, в принципі, в будь-якому. Тобто, за жодних обставин старайтеся не мати справу з готівкою, щоб вам переказували гроші. Друга справа – не рахуйте гроші в уженді під камерами. І третє – не продешевлюйте. Не робіть цю справу за сім копійок відро. Але як зробити так, щоб вашу роботу цінували, про це я розкажу у наступному відео. А зараз зроблю важливий дзвінок, який стосується, ну, тобто важливий родинний дзвінок, так скажімо. А потім повернуся до цієї розмови. До речі, якщо у вас є потреба отримати курс з, з питань легалізації перебування, особистий, індивідуальний, практичний, тобто без всякої теорії, ви просто будете робити те, що я, я вам буду показувати все те, що я знаю, на практиці, на ваших справах або на своїх справах. Телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Можете писати, дзвонити і записуватись на такі курси. Повірте, я у цій сфері знаю багато. Можливо, ну, за десять років, повірте, в мене вже було всяке. І я пройшов вже всі процедури, які... Ні, я не скажу, що всі, ще є всяких багато процедур, які я не, до, не пройшов. Але більшість із того, що вам треба знати, я вам розкажу, підкажу, видам таємниці цієї сфери. Головна таємниця – ви мусите перед тим, як брати гроші, розказати клієнту, як це зробити самостійно і безкоштовно. І тоді у вас буде моральне право взяти з нього гроші. Якщо в нього є бажання, щоб ви цим займалися, а не він. Тоді немає проблеми. Тоді вам не скажуть, що ви здираєте гроші з іноземців там і так далі. То ви розказали, як зробити, пояснили, що ти можеш це зробити сам. Тобі не треба нікому платити. Не плати мені, зроби сам. І ваш клієнт той, який скаже: ні, я хочу, щоб ти це зробив. Ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.